Триває 656-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1030 військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 11 грудня окупаційні війська Росії втратили 339 850 військових, 5 655 танків, 10 560 бойових броньованих машин, 8 070 артилерійських систем, 919 реактивних систем вогню, 605 засобів ППО, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6 154 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1586 крилатих ракет, 22 кораблі, 10 636 одиниць автомобільної техніки та 1168 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.